Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий, Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Деякі християни зізнаються, що не дозволяють собі веселитися, вважаючи, що веселість несумісна з християнством. Для них християнське життя – тяжке завдання, подібне до того, як пройти по викладеним на землі яйцям, не роздавивши їх. Вони не знають, що таке радість у Христі. На їхню думку, чим важчим і боліснішим буде їхнє життя, тим привабливішими вони стануть перед очима Господа. Врешті-решт, хіба Ісус не порівнював християнське життя з вузькою дорогою? Це справжня трагедія, якщо християни вважають, що перебувати з Ісусом і підкорятися Його заповідям означає тяжке монотонне життя. У книзі пророка Михея написано запитання Бога до свого народу. «Народе ти мій, що тобі я зробив і чим мучив тебе, свідчи на мене». Далі пророк Михей звертається до народу. Чому ти з таким сумним обличчям і погаслим безрадісним поглядом запитуєш? З чим піду перед Господа? Схилюся перед Богом високості? Чи піду перед Нього з цілопаленням, з річними телятами? Чи дам за свій гріх свого первенця плід утроби моєї за гріх моєї душі? Шлях послуху – це шлях щастя. Такий принцип належить не тільки проголошувати, а й доказувати життям. Ми зобов'язані показати людям, що життя порушника божественних принципів сповнене гіркоти і смутку. А якщо це не так, то в чому ж тоді перевага бути християнином? Християнство полягає не в заборонах, не роби цього чи того. Християнство – це прекрасне життя в послуху з любові до Бога та людини. Коли наречений і наречена кохають одне одного, їх не потрібно вмовляти бути разом. Вони не дивляться щохвилини на годинник, думаючи про те, що час прощатися. Вони не скажуть: ну ось знову потрібно зустрічатися. Перед ними життя постає в рожевому світлі. Вони можуть мати труднощі, можуть залишатися без роботи, можуть страждати від багатьох життєвих проблем. Але навіть тоді не перестають кохати одне одного.
Любов спонукує їх намагатися зробити кохану людину щасливою. Ким для тебе є Ісус? Що для тебе означає християнське життя? Послух заповідям не має на меті втихомирити гнів Бога. Підкорення – наслідок захоплення Ісусом, коли ти запрошуєш Його Святого Духа у своє серце, дозволяєш Йому провадити тебе шляхом покори і послуху. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти звертаєшся до нас зі сторінок Святого Письма. Допоможи, Господи, нам навчитися радіти перед обличчям Твоїм. Допоможи нам слідувати Твоєму Слову з радістю і прославляти Твоє святе дороге імення в нашому житті. Благослови нас на сьогоднішній день, благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, нам прожити сьогоднішній день з радістю перед обличчям Твоїм і допоможи нам проявляти послух до Твого святого Слова. А Ти говори до нас в ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, християнство – це прекрасне життя в послусі з любов'ю до Бога та людей. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божого благословення та щасливого дня!